Сьогодні хороший морозний день. У нас на вулиці мінус 8 градусів. Тема запуска дизельних двигунів взимку. В принципі, кожен з цих автомобілів, які стоять на майданчику, простояли від 10 до 11 днів, як яка без запуску. Мороз мінус 8 на вулиці. Зараз спробуємо всі три дизельні двигуни, які в мене є на майданчику. Ми всі три спробуємо завести. Значить, як я запускаю свій дизельний двигун, в принципі, і, ну, не знаю, можете так само робити, можете не так робити. Значить, в першу чергу я приходжу, вмикаю запалювання. Свіча накалу у нас потухла, я думаю, ви її побачили. Я вимикаю і ще раз вмикаю. Свіча накала швидше потухла. І ще раз так само я роблю. Тобто, для чого я це роблю? Щоб краще прогрілись циліндри, тому що свіча накалу, ви всі знаєте, вона робить такий сильний жук. От, і нагріває циліндр. Пробуємо запускати. Перший запуск за 11 днів. Ну, я би сказав, що вона запустилася менше, ніж з півоберта. Працює гарно, рівно. Це 1,5 дизель К9К. Рено. Так, беремо ще ключі від Мегана і від Колеоса. І спробуємо ще запустити тих два автомобілі, які простояли теж дуже довгий час. У нас зараз на вулиці великий мороз. Зараз заведемо їх. Кенго працює, йдемо. Спробуємо запустити Renault Megane. Це теж 1,5 дизель К9К. Ох, замерзла машина. Цей автомобіль простояв чи не найбільше з усіх, напевно, навіть не 10 днів, а цілих 15. Так, пробуємо запустити. Запустився. Трішки важче, як той. Ну, але відчувається, що тут гірший акумулятор. Але запустився все добре. Є невеличке таке, як в них всіх в цих руках. Вони коли заводяться спочатку, то так ніби як є мікронестабільність така, і це в Колеосів така ж фігня присутня. Ну, вже працює буквально секунд 5. Йому так важко працювати, і далі він працює гарно. От вам запуск. Тут у нас теж на 8,5, ну 8 градусів морозу. Завелась без проблем. Причому, що тут я не робив процедуру таку, як в Кенго. Я думаю, якби я тут декілька разів нагрів свічки накалювання, думаю, що запустилась би вона точно так само, як і Кенго з пів оберту. На жаль, в мене тут примерзли колодки. Оце проблемка. Мінус 8, але ні. Відпустили. Не дуже сильно примерзли. Але будьте обережні, якщо є можливість поставити на передачу і возити з собою такі, знаєте, є пластикові, називаються вони підкати. Підставити під колесо підкат і залишити без стояночного тормозу, тому що насправді, якщо би ви помили автомобіль, він був мокрий, і так як от вчора було там, наприклад, в день нульова температура, ви помили автомобіль, поставили на ніч мінус 8, то ті колодки ваші як примерзнуть, то можете на декілька днів забути взагалі про існування вашого автомобіля, ви ним нікуди точно не поїдете, ну або щось можете зламати, чи супорт, чи ще якусь історію. Так, далі. Колеос. 2 літра дизель, який стоїть у мене на стоянці, також запуск зараз на холодну, і він простояв також район 11 днів. Так, закриваємо Меган, сідаємо в Колеос. Колеоса, в принципі, з усіх автомобілів, певно, самий старий акумулятор. Ну, він тут, в принципі, 15-й рік акумулятор, тому зараз спробуємо завести його. Ай, друзі, як же ж некомфортно сідати в шкіряний салон, коли такий великий мороз на дворі. Ой-ой, прямо холодно. Ну, пуск. Так, я трішки прогрію. Вімкну знову запалення. Декілька разів зроблю це. І запускаємо все. Спробуємо. Бачите, запустився. Але всіх рестайлінгових колеосів, бачите, от вони перших по декілька секунд роботи, вони працюють так, др-др-др, ніби здається, що якесь є труїння. Ця проблема майже не вирішується в них. Всі зимою вони заводяться одинаково і працюють одинаково. Є дуже мала кількість автомобілів, насправді, в яких от на холодну погоду, це тільки стосується великих морозів. Нема оцієї штуки. Але бачите, вона попрацювала так, ну, секунди 4-5, і вже повністю вона стабільна. Повністю. Тому так, тому що сказати. Міф про те, що дизель погано заводиться зимою, я не можу. От дивіться, у нас мінус 7. Я не можу сказати, що дизель заводиться погано зимою. З моєї практики, якщо є пальне, воно тут, от його тут небагато, насправді, бачите, яка кількість. Воно хороше пальне. Якщо є пальне і є нормальні робочі свічки запалювання, і так само розжарювання, точніше, і хороший акумулятор, ну і відповідно все добре з герметичністю з паливною системою, то 99,9, що ви зимою запуститесь і не в такий мороз. І з моєї практики, якщо автомобіль запускається нормально в мінус 5, то він запуститься і в мінус 25 при всіх збережених оцих умовах. Нормальний акумулятор, хороші свічки розжарювання.
Якщо автомобіль не заводиться в нуль, то він не заведеться вам і в якийсь більший мороз. Але бувають такі ситуації, як ви пам'ятаєте, відео в мене було про Renault Megane, який в мене був домашній. У мене була така фігня. Мінус 20, запуск без проблем. Мінус 1 або 0 градусів, або 4 градуси тепла. Запуск дуже довгий, автомобіль довго крутить. І я зміг цю проблему перемогти тільки заміною однієї форсунки, але я навіть і не підозрював, що це допоможе. От у мене була така історія з Меганом 1.5 К9К. Ну, як ви бачите, всі три дизельних автомобілі на моєму майданчику запустились. Проблем жодних немає, все працює стабільно. Всім, як завжди, лайк. Приїжджайте до нас на майданчик купувати свіжі збережені автомобілі. Геолокація в описі до відео. Всім добра, всім пока.